Ну що, прогуляємося з вами ще по Нью Глазго. Я хотіла, щоб ви побачили, як люди прикрашають будинки. Вже осінь, то люди так прикрашають свої будинки. Бачите? Тому що з вами ми завжди гуляємо по Стеллартону, а сьогодні я он гуляю з Оною. У нас прогулянка з Оною, поки моя хост поїхала в Галіфакс. Я прийшла, щоб їй побути з її собачкою, щоб їй не було скучно. От, і вигулюю її. От. Тому, ну ось так. Ось така. Це зараз ми з вами в Нью Глазго. Ось тому що у нас зараз у вас прогулянка по Нью Глазго. Ви можете побачити, які будиночки тут Нью Глазго. Я вам так здалеку покажу. Ось ми прогулюємося вуличкою. Вже осінній такий. Погода така осіння. Але ще хочу сказати з приводу того, що в Канаді дуже холодно. Ну, сьогодні в нас 5 жовтня, але погода десь 20-22 градуси. Вчора було 24. Тобто, ну, зовсім тепло було. Ну, така тепла осінь. Ще буде весь жовтень. В листопаді, кажуть, трошки буде холодніше. І грудень холодніше, холодніше і холодніше. Гляньте, який будиночок зробили. Такий же самий, як той будиночок, такий зробили і маленький будиночок. Люди дуже полюбляють свої будиночки. Ось бачите, тут ніхто не живе. Там он даже заплутали, щоб ніхто не ходив. Ну, ніхто не живе. І ви знаєте, є багато таких будинків або частини будинків, де ніхто не живе. Я питала, чому ж не здають. То кажуть, що не дуже всі хочуть здавати, тому що багато дуже сміття після тих людей, які орендують. По-різному. А, вон for sale продається. О. Тобто, ну, той, хто хоче купити або зняти будинок, тут їх багато. Це можливо, і я хочу сказати, ціни різні. Я навіть бачила і 150, і 120, і 300 тисяч доларів. Різні, різні, різні. Ну це ж канадських доларів. Канадський долар десь до американського 1,36, по-моєму. Ну, якось таке.
От. Тому, ну, ось трошки прогуляємося з вами, подивимося. Я теж тут давно не була, тому що, ну, я ж своєю хост була, я приїхала в листопаді, була грудень і частину січня. А потім вже зняла своє житло і живу тепер в Стеллертоні в своєму житлі. Тому для мене це цікаво. Я коли приїхала, то було холодно. Я, як була можливість, то прогулювалася, дивилася, бо мені було цікаво. Все ж таки інша країна, інші будиночки, інше бачення, як це виглядає. Ось щось там написано, мабуть, закритий будинок, щось або, ну, щось зробили. Щось зробили не те. Тому що тут бува попередження вішають, якщо не прибрано там біля двору, бува служба місцева пише. Ну, ось бачите, вони всі прикрашають осінні такі прикраси будиночків. Так, вона стоїть. От. Ми зоною прогулюємося, подивимося тут місцевість. Нам теж інтересно. Вона теж багато не ходить, тому що моя хост, ну, вона в основному їздить на машині. Вона вже літня жінка, багато вона пройти не може. Ну, щоб ви подивилися, які будинки бувають в Канаді. Той, хто ніколи не був в Канаді, я сподіваюся, що йому буде цікаво. Все ж таки подивитись, як тут відбувається, як люди живуть. Бачите, будинок, мабуть, отой чорний недавно що зроблений. Ще трошки прогуляємось, вона он гуляє, вона он іде, а я за нею. Ось така в нас сьогодні прогулянка. Така в нас сьогодні субота. Сьогодні в мене вихідний, long вихідний, длинний вихідний, тому що вже в понеділок буде свято.
І на свято я вже розповідала, що на свято мій бос кожному, кожному, кожному подарував по індейки. Індійці. О. Ну, таке. Це було дуже приємно. Це було так зворушливо. Я вчора така була рада, тому що привезла вона кілограм 10. То нам тепер з цією дівчиною, з якою ми тепер разом живемо, буде що їсти. Ще фудбанк привезли. Ми трошки там скуплялися, таке докупляли. То в нас будемо, вона в понеділок вже виходить на роботу. Вона виходить в Tim Hortons, вона буде на випічки, буде пекти якісь пиріжки, я не знаю, що буде. Буде щось пекти. От. Так що вже в неї починається. Вона приїхала 20 числа, тобто тут тільки 2 тижні, як вона приїхала. І вже в неї є робота, вона вже виходить на роботу. Документи вже всі вона оформила. От, отримала допомогу і вже може працювати. В понеділок в неї перший робочий день. Виходить вона на 5-годинний графік, поки перший місяць, або 2 неділі, це буде, подивитися, як вона буде працювати, а потім буде працювати вже 8 годин. Tim Hortons теж допомагає з отриманням піару, тому вона вибрала Tim Hortons, хоча їй з моєї фабрики пропонували пройти співбесіду і працювати на фабриці. Вона вибрала все-таки, вона молода дівчина, вона вибрала все ж таки працювати в Tim Hortons. Ну, можливо, це буде цікавіше їй. Ходити їй теж на роботу пішки і десь ходити такі ж 3 кілометри, як і до моєї роботи. Тому, ну, вона вже ходила в джоб-центр, там їй запропонували якісь роботи, ще буде в неї співбесіда в джоб-центрі, все ж таки вона хоче, можливо, якісь курси перевчатися, там пропонували їй курси якісь по медицині, щось. Ну, от, ну, якось так. Тобто, той, хто хоче, той йде вперед і все в нього буде добре. А той, хто буде казати, що в мене нічого не виходить, то таке. Той не з нашого десятку, той не з нами йде вперед. Вчимо мову, вчимо. Іноді буває Хочеться вчити, іноді не хочеться, але кожного дня хоч там, хоч якось, хоч Duolingo я проходжу, хоч щось там почитаю, трошки, трошки кожного дня, щоб було нагадувало, нагадувало, нагадувало. Головне що? Головне займатися кожного дня. Я хочу сказати, що я бачу прогрес в своїй англійській мові. Я можу підтримати. Ось сьогодні я приїхала, прийшла, верніше, в цей building. Я зустрічаю, я ж тут жила почти 2 місяці, вони мене всі знають. От, я з ними з усіма поспілкувалася, я змогла розповісти їм про свою роботу, я змогла розповісти про чоловіка, який знаходиться в Україні, <clears throat> про ситуацію в Україні, про те, як я працюю, що я там роблю на роботі, трошки про погоду побалакали. Тобто якусь таку бесіду я можу вже підтримувати. І це вже великий плюс. Тому що, ну, я не боюся, в мене не було такого, що я боюся говорити. Я говорю, навіть якщо десь, ну, невірно щось сказала, мене поправлять, або я сама розумію, що я щось сказала не так. Ну, якось таким шляхом ідемо. Он любить походити, понюхати все. Їй тут скільки собачок ходять, то вона все-все-все хоче понюхати. Так, стій. Ну, побачила собачку і тому почала гавкати. От. А що хочу ще сказати, що building, там, де живе моя host, гарний. Глянь, такі гарні кольори. Осінь така золота ось. Якщо про те, що золота осінь, то тут можна її вже спостерігати як золоту осінь. Тому що, гляньте, це тільки початок, кажуть, будуть вони жовтіти, красніти листочки. Ну, дуже, дуже гарно. Всі, хто був в Канаді, всі відмічають, що природа тут, ну, просто суперова. Да. Тут не то, що природа, але й повітря дуже гарне. Я хочу сказати, я приїхала із Запоріжжя, то в нас повітря, звісно, не ахті. А тут це прогулянки на повітрі — це щось. Тому я люблю прогулятись. Я ось сьогодні зранку проснулась, поїла, провела консультацію і пішла. Пройшла я 6 кілометрів, щоб сюди прийти. Але ось з задоволенням ще гуляю зоною, щоб прогулятися, пройтися, тому що тут таке повітря, що ти дихаєш і хочеться дихати. От.
Так що той, хто збирається в Канаду, потрібно їхати, але потрібно знати, що багато дуже буде. Шлях іммігранта, він важкий. Він важкий, і це не просто слова, це слова, які будуть вам нагадувати кожного дня про те, що ви щось робите і щось у вас виходить, щось не виходить. Вам десь допомагають, десь не допомагають, десь ви самі зробили, десь якусь допомогу отримали. Ну, ось так. Ось такий building, живуть пенсіонери, яким 55+. Гарно в них все. Сподіваюся, і в моїй Україні колись буде теж все гарно. З вас підписка, лайк обов'язково. І хочу, щоб ви мені трошки написали, хто збирається їхати в Канаду, хто вже, може, можливо, якісь такі свої коротенькі історії, той, хто приїхав в Канаду, можливо, той, хто поїхав з Канади, приїхав. Якщо є така можливість, поділіться своїми такі спостереженнями для того, щоб люди, все ж таки це досвід. І досвід він важливий. Коли я їхала сюди, я багато читала, багато дивилася, але якоїсь інформації я не знайшла, і тому мені прийшлося проходити це вже самій. Тому напишіть хоч пару слів про те, сподобалось, не сподобалось, як швидко ви знайшли роботу, як ви знайшли житло, було важко вам чи ні. Ось так. Можливо, комусь допоможе. Знаю, що мої підписники вже є люди, які приїхали в Канаду, в яких вже вийшло це, які вже знайшли роботу і працюють, вони мені пишуть. Вони не приїхали в Стеллартон або Нью Глазго, вони поїхали в інші міста, але якийсь досвід вони все ж таки від мене отримали, і їм це допомогло. Хоч на 1% допомогло, і то гарно. Так що ось так. До побачення, до наступних відео. З мене відео, з вас лайк.